Попри тотальну відмову камери передавати цей колір, фактуру я вам все одно хочу передати. Це полотно зв'язано в дві ниточки. Як ви бачите, сама пряжа, вона такого ровничного типу прядіння, не зовсім <clears throat> рівномірна по товщині, проте в полотні цього не видно. Ви бачите, як класно виглядають тіньові візерунки, будуть добре виглядати переплетення і косички. Гладь теж рівнесенька, вона не косить. Тут всього лише п'ять відсотків кашеміру, але і вони мають значення, тому що вони гарно вкривають полотно таким щільним пушечком, і він заповнює простір між петлями. Полотно легеньке, воно дуже приємне на дотик, його приємно в'язати, гарно воно відкривається. Я десь ставлю фото, як воно виглядало до прання і яким воно класним стало після.